Погоня за дамською сумочкою у Конотопі. Молодик посеред дня вихопив у жінки аксесуари, намагався втекти автівкою. Постраждала, не розгубилася і вже за хвилину дала правоохоронцям детальний опис грабіжника і машини. Підозрюваного помітили вже на виїзді з міста. Даївці намагалися зупинити кермувальника, та той лише дужче натиснув на газ. Міліціянти взялися переслідувати авто. Коли врешті зупинили машину, водій і пасажири кинулися тікати. Затримати вдалося лише одного із них.
Коли я загнала машину в гараж, помітила, що під'їхала машина. З машини вийшов молодий чоловік і запитав мене, як звідси виїхати до центру міста. Коли він підійшов, то вже штовхнув мене в груди, вихватив сумку і сів у машину. Ну, все сталося так раптово.
Нами було прийнято рішення про його переслідування, де в районі села Червоний Хутір було його на трасі Батурин-Конотоп-Суми було зупинено. Затримано був один, так як всі розбіглися в різні напрямки по полю, хто куди. Хто.